Вправа 1246. За 2 години кухар наліпив 260 пельменів. Причому за першу годину на 20 пельменів менше, ніж за другу. Скільки пельменів наліпив кухар за першу годину і скільки за другу? Ну що ж, давайте ми позначимо цю кількість пельменів, які наліпив кухар, через X та Y. Записуємо тоді нехай. Пишемо нехай. Кухар наліпив Х пельменів за першу годину і Y пельменів за другу годину. Є? Тоді за умовою маємо, записуємо тоді, за умовою маємо. Ну що ж, складаємо тоді два рівняння, об'єднуємо їх у систему рівнянь. Читаємо. За 2 години кухар наліпив 260 пельменів. Тобто за першу годину ми позначили через х, додати за другу y, то разом буде 260. Перше рівняння ми записали. Причому за першу годину на 20 пельменів менше, ніж за другу. Це означає, що за другу буде на 20 більше, ніж за першу. Тобто, якщо ми від y віднімемо x, бо за другу буде на 20 більше, то ми отримаємо 20. Є? Ну що ж, для того, щоб розв'язати цю систему рівнянь, давайте ми запишемо друге рівняння трохи в іншому вигляді. На перше місце позначимо х. То записуємо тоді рівносильну систему. Перше рівняння не міняємо, х плюс y дорівнює 260.
А друге рівняння запишемо як мінус х плюс y дорівнює 20. Є? Отже, ось таку рівносильну систему рівнянь ми отримали. При х у нас протилежні коефіцієнти, і щоб розв'язати, ми можемо почленно додати ці рівняння. Ну що ж, у нас є, запишу як перша дія, тоді х додати мінус х або відняти х, і є плюс y, і є плюс y. І це дорівнює. Ну і справа у нас є 260 і є 20. Є? Ну що ж, сума х відняти х дорівнює 0, з суми їх можна викреслити, то y плюс y це буде 2y дорівнює, а 260 плюс 20 це буде 280. Є? То знаходимо y, обидві частини рівняння ділимо на 2, 2y поділити на 2 це буде y дорівнює. І 280 тоді ми ділимо на 2, це буде, записуємо 280, ми ділимо на 2. Є? Ну що ж, пишемо, що y тоді дорівнює 280, що ділиться на 2, це буде 140. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює y, а зараз як нам обчислити, чому дорівнює x. Наприклад, у перше рівняння підставляємо замість y 140, що ми знайшли. Записуємо друга дія. Тобто x плюс y, то ми пишемо x додати, а замість y пишемо 140. І це дорівнює 260. Є? Ну що ж, переносимо плюс 140 через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що х тоді дорівнює 260. Зліва було плюс 140, справа буде мінус 140. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 260 мінус 140, це буде 120. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює х і чому дорівнює y. А зараз можемо тоді записати, скільки ж наліпив кухар пельмень за першу годину і за другу. Записуємо, отже, кухар наліпив за першу це х, то 120, наліпив тоді 120 пельменів. 120 пельменів за першу годину І 140 пельменів за другу годину. Є? Ну що ж, ми дізнались, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скільки пельменів наліпив кухар за першу годину? Записуємо за першу 120. Так, пельменів. І скільки пельменів за другу? Пишемо 140 пельменів. Є. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.